Це одна з трьох ділянок землі на вулиці Жадова площею 43 гектари, яку у Кропивницькому обрали для будівництва житла переселенцям.
Ми комісією погодили надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Сесія вже вирішить, чи надавати, чи ні. І коли буде розроблятися проект землеустрою, то тоді будуть вже враховуватися технічні дані. Це яка кількість будинків, чи будуть тут садочки, школи, які ще об'єкти інфраструктури, такі як підстанції. І в залежності від цього буде і форма цієї земельної ділянки, і її остаточна площа.
Друга земельна ділянка розташована на околиці Кропивницького. Це 101-й мікрорайон.
Її площа приблизно 5 гектарів. Точна площа буде вирахована після того, як ми будемо розуміти, скільки будинків тут потрібно будувати. Ця земельна ділянка надається в постійне користування, також як і попереднє нашому комунальному підприємству з ЖЕО номер 4.
Це третя земельна ділянка, яку міська рада виділила під будівництво житла для переселенців. Вона розташована у мікрорайоні Нова Балашівка на вулиці Джерельна.
Тут приблизно 1 гектар землі. На неї ми також надаємо дозвіл, тільки вже ЖЕО номер 3. Ця земельна ділянка знаходиться біля житлових будинків, тут є всі необхідні комунікації, а також тут зонування відповідає необхідному.
Коли обирали земельні ділянки під будівництво житла для переселенців, орієнтувалися на вимоги держави, пояснює секретар міської ради Олег Колюка.
Щоб там були наявні комунікації, можливість там облаштування паркінгу, щоб це були такі зручні для проживання місця. Тому на сесії ми розглянемо ці питання, дамо дозвіл нашим комунальним підприємствам на розроблення проекту землеустрою, і тоді вже, коли вони будуть готові, ці проекти, другим рішенням затвердимо, і вже вони можуть використовуватися для будівництва.
Сесія міської ради, де голосуватимуть за виділення цих трьох земельних ділянок для будівництва житла, відбудеться завтра. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.